дев'ятого січня стало відомо, що ви стали першою українською переможницею в премії престижній із прав захисту прав людини. Розкажіть, що для вас значить ця премія?
Ну, якщо чесно, я, це для мене був великий сюрприз і неочікувано було дуже. Ця премія для мене це така, знаєте, як лінза, яка збільшує, власне, те, що ми робимо, те, як ми зараз, ну, вкладаємося в допомогу, в протидію наслідкам війни, в е, зменшенні е, цієї шкоди. Тобто для мене це, власне, такий, ну, з однієї сторони, е, звернення уваги на е, цю ситуацію, з іншої сторони, для мене це такий аванс, е, що, ну, я думаю, що е, я буду більше вкладатися <laughs> і більше працювати.
Які зараз у вас основні напрямки роботи і як ваша робота змінилася з початком війни?
Ми почали відкривати притулки. Відразу з перших днів ми почали відкривати притулки, і вони почали, знаєте, так множитися. Відкрили один, заповнили, почали відкривати другий, наступний, наступний, наступний. Зараз ми маємо вже сім притулків, і е, ми ці притулки почали вже там більше, ніж півроку по напрямках організовувати. Тобто е, ми зосереджуємо. В кожному притулку ми маємо інших жінок, жінок з дітьми також, з певними вразливостями. Наприклад, ми маємо притулок, де переважно ми маємо жінок старшого віку, сімдесят п'ять плюс. Також ми маємо притулок для жінок з багатодітними родинами, тобто там чотири плюс дитини. Для жінок з психічними розладами. Це зараз дуже велика проблема знайти місце для такої людини, знайти якесь безпечне місце, притулок. Це жінки з дітьми, які мають інвалідність. Також багато часу займає консультування. Я надаю психологічну підтримку жінкам і я працюю з травмован-, з психотравмою, жінками, які пережили багато травми, і це також, ну, велика частина моєї роботи.
А якщо говорити про е, найгостріші проблеми тих людей, з якими ви зараз працюєте, то чи е, сексуальне насильство, пов'язане з війною, е, це одна з провідних проблем?
Це одна з проблем, це не є основною проблемою, з якою я працюю, тому що е, все-таки це проблема, з якою ще рідше жінки е, звертаються за допомогою, бо дуже багато е, шуму навколо цієї проблеми, але це проблема, з якою ми будемо все більше, і ми спостерігаємо це все більше і більше працювати, тому що е, люди будуть розуміти, що ця травма е, е, заважає е, жити, заважає продовжувати жити, і, то, і будуть е, такі жінки звертатися. Зараз також е, багато є проблем з втратою, з пережиттям втрати, тому що е, гинуть е, близькі люди, гинуть партнери, гинуть е, сини, е, доньки, і е, також пропадають безвісті. Також, ну, фоново е, це завжди було, і зараз це е, зростає, це домашнє насильство.
Наскільки війна, може, оголила цю проблему або загострила її, тому що дійсно ви згадували в попередніх інтерв'ю про те, що багато чоловіків, які повертаються з фронту, теж мають свої травми, і це однозначно відображається на їхніх родинах.
Хоча ми вже спостерігаємо, що е, домашнє насильство відбувається в таких сім'ях, е, але це ще не є якась така, знаєте, лавина, яку ми очікуємо, коли е, буде масова демобілізація. Е, і тому що такий досвід вже є, коли е, ми мали повернення після дві тисячі чотирнадцятого року зі Сходу наших військовослужбовців. Але вже зараз ми маємо приклади дуже таких сумних історій, коли відбувається домашнє насильство зі сторони військовослужбовця, котрий не отримує адекватної допомоги, адекватної реабілітації. І тут, ну, держава має також взяти на себе відповідальність, тому що це люди, які втратили здоров'я чи отримали порушення психіки заради держави. І, на жаль, дуже часто вони не, не мають можливості отримати адекватної допомоги, якісної допомоги.
Питання зґвалтувань з боку російської армії щодо українок на окупованих або тимчасово окупованих територіях, звільнених. Ви згадували, що дуже часто жертви не хочуть розповідати про це, і примушування, змушування цих людей свідчити, це є негуманним.
Зараз, можливо, якщо дати людям право здати там біологічний матеріал чи дати свідчення, але щоб ці докази зберігалися там протягом півроку чи протягом року в належний спосіб, і коли ця постраждала особа буде готова, буде Може могти вирішити, чи вона хоче свідчити, чи не хоче, то тоді вона має право сказати: так, ці матеріали ви можете брати як докази. Зараз, на жаль, інтереси держави є вищими, ніж інтереси жінок, які постраждали, і це, власне, відштовхує багатьох постраждалих від того, щоб включатися в цей процес.
Якщо говорити про проблему торгівлі людьми, ви згадували, що збільшується, на жаль, кількість випадків, з якими там, може, ви дотичні або працювали. А наскільки зараз ця проблема гостра в Україні?
Торгівля людьми завжди зростає, коли зростає вразливість. Ми знаємо, ми розуміємо, що дуже часто ці жінки виїжджали без документів, без мови, без знайомих. Їх могли зустрічати будь-які люди на вулиці чи на вокзалі, забирати їх. І дуже добре, що ці мережі інших правозахисних організацій в Європі, в першу чергу, вони активізувалися, вони почали комунікувати, вони почали створювати відповідні інформаційні матеріали для українських жінок українською мовою, почалися відкриватися гарячі лінії українською мовою. Це, ну, досить добре реагування на таку проблему.